П'ять прийомів, як зробити дитячу кімнату правильно і затишно. Перший – це нейтральне оздоблення. Таке рішення зекономить вам гроші та зробить ваш інтер'єр затишним як для малечі, так і для дорослих. Друге – яскраві акценти. Це може, може бути якась яскрава стіна або текстиль. Водночас так не дуже складно замінити в разі потреби текстиль, подушку або штору. Третє. Світлі меблі. Якщо ви хочете зробити дитячу яскравою і соковитою, краще зробити світлі меблі. Це може бути колір беж або сірий. Четверте – це зонування. Зонування допомагає маленькому господарю дотримуватися порядку і формувати свій життєвий простір. І п'яте – це безпека. Ми не можемо розміщувати якісь хрустальні люстри або вази, також меблі повинні бути надійно закріплені.